Отже, пані та панове, переходимо до другого ігрового дня третього заключного туру чемпіонату світу з футболу на груповому етапі. Другий день, який подарував сюрпризи, подарував несподіванки, подарував інтригуючі розв'язки. Було дуже цікаво, особливо до останньої хвилини додивлятися цих матчів. Це, ну, воно того вартувало, я вам скажу. Було важко. Було важко. Почнемо з групи С. Почнемо з групи С. Група С, де в нас грали Аргентина, Польща, Саудівська Аравія та Мексика. Група С, яка до початку чемпіонату не обіцяла бути настільки, скажімо так, інтригуючою. Але так як вона розійшлася, так як вона розігралася, розв'язка, яка відбулася в даній групі, це топ. Це дуже цікаво. Отже, в групі Аргентина зайняла перше місце. Аргентина отримала дві перемоги та зазнала однієї поразки. Друге місце зайняли поляки при перемозі, нічиї та поразці, маючи 4 очка. Так само 4 очка, перемогу, нічию та поразку отримали збірна Мексики. І заключне четверте місце в групі зайняла Саудівська Аравія. Саудівська Аравія, яка в підсумку отримала одну перемогу при двох поразках. В принципі, десь кінцевий результат виявився очікуваним, але як цей кінцевий результат здобувся, ой, то треба було бачити. Це було щось з чимось. Отже, почнемо з Аргентини. Аргентина, яка перший матч грала з Саудівською Аравією. Аргентина, яка була взагалі фаворитом, ну, без варіантів. Вона мала цю гру вигравати там з розгромним рахунком і ніяких питань не мало виникати. І десь воно все йшло собі своїм ходом. Аргентина забила перша, Аргентина мала моменти. Але в перерві матчу тренер Саудівської Аравії видав такий спіч, що можна знімати якісь мотивуючі фільми на основі цього матчу. Саудівська Аравія вийшла на другий тайм, забила один, через деякий час забила другий, і гра помінялася. Саудівська Аравія вигравала 2-1, Аргентина не змогла нічого зробити, і Саудівська Аравія виграла матч 2-1. Виграла матч, в якому абсолютно ніхто на неї не ставив. Просто нереальний результат, і я думаю, Саудівська Аравія буде святкувати ще, ну, до наступного чемпіонату світу вони будуть святкувати цю перемогу. Тому що це було круто, це було неймовірно і це залишиться в історії. Другий матч збірної Аргентини з Мексикою. Другий матч закінчився з рахунком 2-0. Аргентина спокійно на класі виграла, забила два голи і перенесла питання виходу в наступний раунд в третій тур.
В третьому турі вони зустрілися з поляками. Їм, в принципі, треба було перемагати, щоб без зайвих запитань виходити в 1/8. Вони перемогли. Вони перемогли по грі абсолютно. Чесно, Польщі на полі не було. Польща сиділа на своїй половині поля і тільки там зрідка вони виходили на чужу половину. Якихось явних моментів я навіть щось не можу пригадати з цього матчу. Поляки програли 2-0, але поляки мають дякувати Войцеху Щенсну, що не було більшого рахунку, тому що він витягнув пенальті від Ліонеля Мессі. Отже, Аргентина закінчила турнір з двома перемогами, закінчила груповий етап. Йдемо далі. Далі у нас на другому місці збірна Польщі. Збірна Польщі, яка розпочала свій шлях на чемпіонаті з матчем з Мексикою. Матч з Мексикою, який виявився дуже нудним. Матч з Мексикою, який, в принципі, не дав ніякого такого якогось імпульсу вболівати за поляків для нейтральних вболівальників. Гра була нудна, гра була якась така в'язка, 0-0, тобто, ну, от нульова гра, що називається нульова гра, без моментів, без нічого. В другому турі поляки зустрічалися з Саудівською Аравією, поляки виграли в Саудівської Аравії 2-0. Поляки відбили пенальті. Войцех Щенсний відбив пенальті з матчем Саудівською Аравією, і це добре. Це добре, тому що ви зрозумієте зараз, чому це добре. Поляки отримують перемогу, поляки набирають 4 очки і до останнього туру підходять в статусі фаворита групи. І в останньому турі їм, в принципі, ну, там, їм потрібно було набирати очки, щоб гарантовано вийти з групи. Але поляки в останньому турі програють від Аргентини 2-0. Програють при тому, що Аргентина б'є пенальті, вони провели Польщу в 1/8. Не Роберт Левандовський, не польові гравці, а, власне, сам Войцех Щенсний витягнув Польщу в 1/8 фіналу. Тобто це мега досягнення. І я вам зараз ще, ви зрозумієте, чому це було наскільки важливо. Ви зрозумієте по аналізу матчів збірної Мексики. Збірна Мексика, яка стартувала нічиєю з поляками 0-0, про яку ми сказали, взагалі гра без активів, скажімо так. Нульова гра з нульовим рахунком. Другий матч був матч Мексики з Аргентиною. Матч з Мексики з Аргентиною закінчився з рахунком 0-2. Аргентина, в принципі, виграла заслужено. Аргентина домінувала, Аргентина забила 2, отримала перемогу, Мексика програла. Отже, Мексику в останньому турі влаштовували наступні розклади. Або ж поразка Аргентини, Або ж поразка Польщі, що в принципі сталося, але тоді треба було багато забивати в останньому турі. І в останньому турі Мексика виграла. Мексика вигравала 2-0, тоді як Польща програвала 2-0. І при таких умовах в них була однакова різниця забитих та пропущених, і все вирішували жовті картки. Все вирішували жовті картки, яких в Мексиці було більше. І мексиканцям просто-напросто треба було забити 3 і більше голів в цьому матчі. Вони атакували, вони мали моменти, і вони, в принципі, мали забивати більше. Але вони не то, що не забили більше, вони ще й на останніх хвилинах пропустили. Пропустили і зайняли третє місце. Вперше з 94-го року Мексика не виходить з групи. Це для них неочікуваний результат, але вони самі винуваті. Їм треба було забивати просто саудитам. Я не знаю, вони крім тих двох ще могли 2-3 спокійно класти в ворота Саудівської Аравії. Не забили, їдуть додому, ну тобто самі собі винуваті. Саудівська Аравія розпочала турнір, як я вже казав, з неочікуваної абсолютно перемоги над Аргентиною. Перемоги, яка до останнього їх тримала на плаву, і вони також мали шанси в останньому турі. Незважаючи на поразку в другому турі від поляків 2-0. В останньому турі, якщо б Саудівська Аравія, наприклад, виграла в Мексиці, вони б собі проходили спокійно далі з групи. Але чудо не сталося, Саудівська Аравія програла і вилетіла з четвертого місця. Але <laughs> все одно вони молодці. Тут нема про що говорити, Саудівська Аравія зробила подвиг. Отже, підіб'ємо такі коротенькі тези, так як я вже привик робити. Що я собі виписав? Аргентина обісралася в першому матчі, після чого рвали жили, щоб пройти. Ну, десь так воно було. Замість того, щоб економити сили вже в останньому матчі, можна було грати просто в розслабленому стані, другим складом, як-небудь. Вони самі собі організували проблеми після першого туру, і їм треба було викладатись, їм треба було бігати, вони бігали, вони старались. Вони мучились, вони всі 90 хвилин мучились, тому що вони також бігали, також витрачали сили, і 1/8 для Аргентини не за горами. 1/8 Аргентина буде грати вже в суботу. Тобто дуже мало часу в них залишається, у них буквально там 3 дня на перепочинок. Буде важко. Я думаю, Аргентині буде важко зібратися на 1/8 для того, щоб просто відіграти цей матч на хорошому фізичному рівні. Ну, але це вже таке, це вже їхні проблеми. Друге місце Польща. Польща, це просто, я не розумію, що це було. Тому що так невпевнено вийти з групи, ну, я такого не пригадаю.
Щоб все йшло до того, що рахувати жовті картки, ну реально, я скільки цікавлюсь футболом, я такого ще не бачив, але полякам повезло, Саудівська Аравія забила і провела їх напряму. Якби забили мексиканці, була би біда. Була би біда, Польща би їхала додому. А так, нехай Роберт Левандовський проставиться, напевно, перед Войцехом Щенсне, тому що Войцех Щенсний вивів Польщу далі. Давайте, поляки, якось збирайтеся. Я знаю, що ви теж вимучились, тому що ви в грі з Аргентиною взагалі не атакували, а як ми знаємо, захищатися набагато важче, ніж атакувати, і вам доведеться напрягтися в 1/8. Суперник у вас дуже непростий. Далі в нас йде команда Мексики, команда, яка, як я вже казав, могла вийти, але самі собі винуваті. Забили б ще гол 2 і спокійно би виходили з групи. І Саудівська Аравія, яка очікувано зайняла четверте місце, але неочікувано зіграла з Аргентиною. Вони зробили сенсацію, сенсація, яка буде на устах в Саудівській Аравії ще не один десяток років. Виграти фаворита на старті турніру, це я вам скажу, не так просто. Отже, групу С ми закінчили, переходимо до групи Д. Дякую, йдемо далі.